Ви, мабуть, дуже часто чуєте фразу від різних людей, що раніше було жити краще. І я теж її, власне, дуже багато разів чув у своєму житті. Наші батьки так казали, що от в совку там було краще там і так далі. І е, через там десять, двадцять, п'ятдесят років будуть люди казати, що от в цей період, в який ми зараз живемо, було краще жити, ніж люди живуть там в майбутньому. Ми часто вириваємо якісь моменти, які нам подобались з контексту, знаєте, і вважаємо, що нам було тоді добре, а зараз там нам гірше. Дуже часто ми також згадуємо наше дитинство, юність, і це такі, знаєте, зазвичай люди згадують, типу, як це золоті часи. Але насправді тоді у нас просто було менше якихось турбот, ми були більш вільні, ми могли займатися тим, чим ми хочемо. У нас не було практично ніякої відповідальності. І через це складається така думка, що тоді було краще жити, зараз гірше.